Всім привіт, з вами Кіт. Вітаю вас у черговому відео про паладинку на класиці, адже поки вона не подолає свого дракона, її пригодам не буде кінця. Поздоровляю всіх зі святами, що пройшли, і, звісно, вітаю переможців новорічного розіграшу. Усі чемпіони вже відзвітувалися. А я оголошую новий розіграш, але цього разу за донат. Нам треба наповнити банку в 20 тисяч гривень. І за кожні 100 гривень ви отримаєте шанс виграти річ неймовірної рідкості. Це плакат Stalker 2 з підписами його творців. Була б можливість, то розіграв би десь на eBay чи Amazon, але, здається, це дуже складно. Якщо я помиляюсь, виправте мене в коментарях. Умови як у всіх: 100 гривень за один білетик, 1000 за 10, а переможця визначить крутилка у Монобанку. Ну і від себе я додам другий подарунок. Це поповнення місячної підписки Варкрафту, або 300 гривень на Steam аккаунт, просто щоб підбадьорити збір. На цьому вступна частина закінчена, бажаю всім учасникам удачі і повертаємося до Сталевої леді. Минулого разу зупинились на 69 рівні, коли вже можна відправлятися у володіння короля Ліча, і вирішено перед довгим плаванням заскочити до тренера по уміння і на додачу змінити holy spec на нормальний, що наносить трошки урону. Та який же я старий та неуважний, адже починаючи з доповнення Катаклізм, Dual Spec, це коли можна мати два варіанти прокачки персонажа, коштує не 1000 золотих, а всього 10. Скільки часу було витрачено, коли довго колупав священними долоньками монстрів та демонів. Тож, вивчивши другу спеціалізацію ДПС, залишилась ще одна невеличка справа. Треба завітати в Награнд, подивитися на літаючі скелі та вийти переможцем на арені Кільце крові. Звісно, в соло або навіть удвох таку задачу не подолати, тож попросив допомогти у трушних героїв з гільдії. Друїд на ім'я М'яско люб'язно погодився допомогти, і я пообіцяв передати йому вітання зі стріму. Тож тримай п'ятюню, друже, і дякую за асіст. Удвох, а по факту він у соло, розніс ту арену на друзки, і вже через кілька хвилин паладинка стала власницею нічогенької сокири, з якою тепер не соромно і у Нортренд плисти. Ще раз пролетів Награндом, трошечки поностальгував і насолодився приємними краєвидами, адже далі шлях лежить у вічний холод. До Борейки, як зазвичай, нас підтарабанив корабель, що курсує туди-сюди. Польоти в Нортренді за 500 голди мій хом'як зажав, бо скоро переїжджати далі, тому буду бігати зі швидкістю 120, дякуючи аурі паладина. Доповнення Ліч Кінг, мабуть, найбільш награний зі всіх, бо починалося все з фанатських серверів у далекому 2007 чи 2008 році, вже й не згадаю. Більшість квестів, особливо тут, в стартовій локації, пам'ятаю на зубок, тож без зайвого перегляду мапи біжимо міситися з культистами, що займаються фігнею тут у порту. Далі, відзвітувавши старому дворфу сержанту, що біля виходу з території фортеці, треба зачистити околиці від нерубів та кажанчиків, що на службі у короля Ліча.
Ці літаючі пацюки мене добряче бісили на піратках, бо у 90% випадків той квест не працював і доводилося збивати їх якимись заклинаннями або стрибати, допоки не загряться. Але тут все ідеально. Ну не просто ж так я плачу 300 гривень в місяць. Знайшовши дивний алтар та зачистивши злодюжок у каптурах, маємо ювілейний 70-й. Хоч вже й можна реєструвати підземелля, вирішив трошки ще побігати по завданням та нагадати глядачам прямого ефіру, як воно там у Нортренді. Забігли на ферму, що неподалік, та набрали квестів на очищення території від зомбі та спалювання заразного зерна. Також підкрутив механічних опудал, щоб не просто шлялися полями, а захищали селян від різної загрози. І тут, як і в минулій локації, майже за кожне завдання дають речі, щоб швиденько підняти гір та дубасити монстрів сильніше. Ще зачистив копальню від немерті та полагодив вагонетку, яка тепер самостійно доставляє руду. Поздавав квести та, забігши у таверну, щоб продати хлам, яким забив усі торби, отримав 71-й. Потім направився до канарійського табору, місцевих Грінпіс, що допомагають захистити тваринок та природу загалом. Паралельно вже зареєстрував підземелля. І першим завданням було збирати вуха браконьєрів. Доволі дивний підхід. Тобто не просто упокоїти, а ще й вушка повідрубати. Щось вони або дуже розлючені, або не такі й добрячки, як здається. Хоча є й третій варіант, їм треба закуска до пива, а поросячі вуха для такого не підходять, релігія забороняє. Ненароком зачепив оленя і тепер дубашу ще й тих, кого повинен захищати. Коротше, розійшлася паладинка і увімкнула берсерк мод. Наступне завдання було більш кармічним. Треба замаскувати капкани, щоб ті браконьєри в них попалися. Це більш справедливо, як на мене. І вже через кілька хвилин прийшла реєстрація в підземелля з синіми драконами. Так, це був Nexus, одне із стартових підземель доповнення. Легке у проходженні та доволі стильне, все як має бути. Перший бос відлетів без проблем, тому хапаємо квестову книжку і йдемо далі. Наступною була тютьоха, що розпадається на копії, і треба всіх знищити. Так, доволі easy, але треба відходити від AOE. А от елементаль трошки складніший. Звертайте увагу на фігню, що той прикликає, і одразу її зачищайте. А також не забудьте використати предмет по квесту, трошки ближче до краю платформи. Бо я вже так бігав крізь весь інст, бо забувся. Бугайчика також не помітили, навіть відтягнули до проходу далі. Коротше, все як і в попередніх підземеллях. Фанове проходження без серйозних викликів. Проблеми почнуться на 85-му, а поки гравці можуть насолоджуватися контентом. Тож, як трушні герої, подолавши дракона, закриваємо проходження Нексусу. Звісно, зібравши ніштячки. Повернувшись до своїх звичайних обов'язків та поговоривши зі здоровенним мамонтом, не питайте мене, як паладинка це зробила, беремо 72-й. Вийшов раз на раз з немертю на ім'я Карен. Та була доволі розлючена, адже її постійно називають Карібу, а так звуть оленів, що бігають навкруги. Ця бебеха виявилась доволі сильною, і мені навіть довелося протиснути хілки та сейвабілки. Коротше, трошки підбадьорила мене.
Наступним підземеллям був Азжол Неруб. Не найулюбленіший мій інст, якщо чесно, особливо ось цей бос. Якщо не знати його особливості, то кабіни розлітаються на раз-два. Треба почекати, коли здоровенний паук позжирає всіх мобів, і лише тоді агрити. Плюс хілити тут також треба нормально, а інакше буде вайп, особливо в героїчному режимі. А останній бос – суперзірка, адже часто зустрічається в лорі Варкрафту та інших іграх Blizzard. Єдиний мінус, що він регулярно ховається під землю в залежності від свого ХП, та доводиться вовтузитися з мобами, поки не вилізе. І далі знову те саме. Коротше, затягнутий гад, але не смертельний. Далі взагалі щось дивне сталося. Мене забили олені, яких я рятував. Напевно, в них все ще обіда за той випадок з берсерком. Ну, на щастя, не хардкор. Піднімаємо дубцю і йдемо далі. Викликавши на двобій Недара та його носорога з ім'ям Закуска, доволі легко перемагаємо. Не те, що та Каріна. Це більш збалансований, хоч і ворогів по факту двоє. А після цього сідаємо на мамонта і йдемо на битву зі здоровенним елітним тауреном, що також верхи на мамонті. Битва тяжів виходить, тільки мій слоник вже потяганий, бо треба було охорони винести, тож доводиться попотіти. Коли мамонт від'їхав, протискаю bubble та стою проти елітного баклажана та двох малих перчиків. Основна мета – винести здорового і чимдуж тікати. Bubble робить свою справу і вже мчу наче вітер дорогою до табору, але сповільнення і кулдаун на покладанні рук, на жаль, зробили своє. Квест то виконаний, але треба знову воскресати. І поздававши всі виконані завдання та пірнувши розвалювати аквалангістів, бо не тільки на землі панують браконьєри, але й під водою, бере паладинка 73-й. Тож тепер в цій частині Нортренду мені робити нічого, бо більшість завдань зелені. Тому поїдемо на північ у більш красиву локацію, де пасуться індики та літають улюбленці Михайла Поплавського, юні орли. Але перед тим забіжу в печеру, позавтикав і не здав квест тим павукам, а це більш-менш по дорозі. Завдання віддав, лут зібрав, тепер пересуваюсь ближче до моря та чекаю на доволі дивний човен, що відтарабанить мене до ревучого фьорду. А вже звідти треба буде піднятися у пагорби Грізлі. Як бачите, це здоровенна черепаха, яка пливе за допомогою морквин, прив'язаних до нічогенької палиці. Приїхавши у фьорди, йдемо до підйомника, що провезе нас локацією. Доволі унікальна штука, адже частіше зустрічаються аналоги ліфтів, а не канатні переправи. Приїхала лодочка, але жопастий ведмідь чи піднабравша паладинка застрягли знизу і з першого разу не встиг сісти у транспорт, тож довелося чекати далі. До речі, в цю локацію можна йти одразу, щоб не киснути у борейці. Та й квести тут також цікаві, але для сліз ностальгії вирішено було показати вам борейку. Нарешті дочекався дракарчика і з кайфом можна розглядати краєвиди. Дуже вдячний дизайнерам за таку ідею, бо пішки чалапати півлокації таке собі задоволення. Далі спрацювало підземелля і знову павуки. Тому цей момент я пропускаю, тим паче, що навіть рівня там не отримав, бо прокачка ще більш сповільнилася порівняно навіть з БК. Потім вирішив реєструвати виключно ті інсти, в яких ще не був, щоб і квести проходити, і контентом нормальним ділитися.
Нарешті дотьопав у пагорби, а основною деталлю локації було здоровезне повалене дерево у центрі. Спершу треба було провести малу дівчинку та її кролика на ім'я Дискета до поселення. Спочатку все було нормально і доволі вправно відбивалися від хижаків. Проте потім з'явився вовчик-братик, що цілеспрямовано схопив кролю за дупцю, і розгорнулася трагедія. Сумісними зусиллями та молитвами пухнастик не помер, а як виявилося, просто прикинувся мертвим, от малий паскудник. Альянс закріпився доволі слабко, і треба було допомогти з провізією, тому пішли дьоргати моркву, все як бабуся на городі вчила. А на додачу коні розбіглися і треба було поповнити загони. Коротше, виконуємо не зовсім геройські завдання. Вирішив схитрити та зловити ватажка гірських коней в надії на те, що за ним піде весь табун і швидесенько виконує поставлену норму. Але, на жаль, не склалося. Покінчивши з подай-принеси завданнями, виїхала паладинка на бойові квести. Будемо дубасити земельників, ці діди глючні, тому їх не шкода. Ну і 74-й беремо якраз коли геноцидили кортунів. Далі вже кач пішов поза стрімом, відвідував красивенні місця та літав по локаціях як навіжений, бо квести розкидані по всім куткам. І залишилось 4 клітини до нового рівня, коли прийшла реєстрація у Драктарон. Це підземелля, що кишить немертю та тролями, які перейшли на бік короля Ліча. Першим супротивником був Ліч, який спочатку невмирущий, як і має бути чахлик, але подолавши кілька хвиль його посіпак, сили костлявого закінчуються, і ми його розвоплотили. Наступним ворогом, якого можна було б і пропустити, став король Дред, здоровенний тірек зі своїми малими ящерками. Пам'ятаю, як на актуалі вайпалися на ньому, адже якщо не захиститися від страху, то досить вирогідно це буде кінцева для вашого походу. Але не цього разу. Тут, як і більшість інстів, складність на рівні турист 12 років, тому біжимо на ласта. Прорвавшись крізь орди анаболічних тролів, дійшли до летючого скелета на ім'я Пророк Тарон. У лорі я не дуже шарю, але впевнений, він доволі цікавий, як і тактика, адже невдовзі після атаки нас перетворює на скелета та починається костяна рубка. А сам бос виглядає вже більш живим. Тут вже ми обираємо свою роль. Або танкуємо, чи наносимо дамаг. Хілитися може кожен. Після перемоги з кущів вистрибує троль Дракуру, який змовився з Артасом, щоб з нашою допомогою захопити Драктарон. Тобто ми власноруч посилили нашого ворога. А на додачу Ліч зробив укольчик тролю, що той виріс в кілька разів, і тепер піде на містер Троль Олімпія. Але нас це не стосується, бо ці маленькі інтриги ніщо проти головного аспекта дракона Смертокрила. Тому, маючи 75-й, валимо з цієї шарашки, звісно, не забувши здати усі завдання.
Допоміг кам'яним гігантам боротися проти ентів та полупцював ще залізних дворфів. Завітав до одного з підземель, яке вже проходили разів 5, і коли залишилося дві комірки досвіду, перейшов у наступну локацію. Це був Зулдрак. Територія належить різним трольським кланам та, звісно, окупована немертю. Квестів повно і доволі нескладних та цікавих, як ось цей, наприклад. Треба рятувати волчерів. Це такі напівєноти, що потерпають від дивних тролів-кажанів. Знімаємо кайданки та тушимо вогонь у поселенні наших союзників. Ну і з чергового моба хапаємо 76-й. А ще тут неподалік знаходиться здоровенний пацючий тюлень, якого на лічі не так просто було загасити. Та нам пощастило, і тепер можна подолати гада в чесному бою один на один. А винагородою була нічогенька зброя, тож не проходьте повз, бо завдання виконується дуже швидко і неважко. Позбирав металобрухт, наче той безхатько, поговорив з дворфом, що вовтузиться у зелених шмарклях. Іноді бився з варгулами, це такі велетні, але вже на службі у ліча, тобто стали немертю. І в процесі прокачки отримав реєстрацію Гундрак, це ще одне підземелля, що належить тролям. Тут можна сміливо стрибати в самий низ, бо водичка не дасть вам померти, думав я, і мало не розфігачив паладинку о край платформи, проте пощастило. І поки я збирав ритуальні таблички, моя група вже лупасила першого боса. Нічого незвичного, окрім того, що він перетворився на мамонта, але дамаг був такий, що ми навіть не помітили змін. Таким чином активували якісь древні механізми, і стало ясно, що цього недостатньо для проходу далі, і треба ще когось подолати. Зазвичай трушні герої йдуть в обхід, але наша високоінтелектуальна паті стрибнула у воду та попливла навпростець. Наступним захисником контуру управління були статуї колосів. Мобів чимало, і з якоїсь причини наш танк ведмежа не справлявся з ними, бо воїн тримав агро та просідав по ХП. Але це вже проблема вара. Цих також подолали та активували механізм. Далі взагалі заблукали, билися з тролями та тикалися по всьому інсту, поки не вийшли на початок. Поздавали квести та пішли назад. Через деякий час знайшли потрібний прохід через кістки та пастки зі зміями. Цей прохід нас привів у залу, де ще більше змій, і, напевно, тут буде наш бос. Так і вийшло. На нас чекав моб дуже схожий на нагу, але з головою кобри. Якщо я правильно розумію, це останній у ланцюжку того механізму, і після перемоги над ним ми зможемо пройти далі. Так і сталося. Коли подолали шиплячого, усі промені зійшлися в центральній частині підземелля, та платформа, що була посередині, розвернулася, утворивши міст. Все як заповідав Індіана Джонс. Тож, пройшовши новоутвореним шляхом та подолавши тролів, що привели з собою ще й носорогів, опинилися у фінальній частині, де на нас чекав головний бос підземелля. По факту інст трошки душний та довгий, але якщо це перший раз або просто знаєш, що робити, закривається безболісно і не гірше за інші. Далі ще один бугайчик та виконане завдання для дворфа, щоб отримати ювілейний 77-й.
Згодом, виконуючи різні квести, натрапив на дуже схожого нагу змію з інста. Тільки цей якийсь стероїдний стояв на шляху паладинки, тож треба було обходити доволі широким колом. Порятував солдатиків, що місилися проти синіх тролів, від яких йшов рожевий димок. Мабуть, так творці хотіли передати запах жуйки турбо чи тих огидних бабусячих парфумів, що тхнуть зів'ялими розами. Пробіглися інстом, що кишив павуками. Хто знав, що прототип цього боса будуть використовувати більше 10 років по тому у доповненні The War Within. Загоцали головного слоника з щупальцями кальмара та ногами якогось огра-верблюда. Ну і, завершивши усі завдання, паладинка стає 78-го. І саме час відвідати найжаданішу частину прокачки усього Лічкінгу. Ну, принаймні для мене. Це арена Зулдрак. Очевидно, що в соло і навіть в трьох її не пройти, якщо персонажі 78-го. Але паладинка вже доволі відома, і як тільки зробив запит у гільд-чат, потужний мисливець під ніком Калдорай завітав на вогник навести кіпішу. Окремий лайк за АБКшний трансмог, виглядає дуже стильно. Я трошки допомагав, але толку було небагато. Єдине що, це осідлав мамонта і останнього героя арени допомагав атакувати сидячи верхи на хутряному. Коротше, easy піврівня, і ще раз дякую мисливцю Калдорай за допомогу. А останні півтора рівні вирішено було взяти так само, як і на Burning Crusade, за допомогою підземель, які ще не відвідував. А на додачу згадав про гарбузовін і вирішив трошки підгадити і без цього в смердючому Андерсіті. Звісно, не за просто так, окрім досвіду, за завдання дають баф на плюс до експи, що на півшишечки пришвидшить прокачку паладинки. Взагалі класно у хурделиці придумали з цими святами, адже душнувата прокачка розбавляється доволі веселими подіями. Якраз поки літав і закидував бомбами-вонючками столицю Немерті, прийшла реєстрація в підземелля. Тут паладинка вже була, але добити швиденько 79-й можна, і вже через півгодинки бігаю з відерцем та тягаю воду, щоб пройти квест на лицаря без голови. Шкода, що в одне рильце не впоратись, тому через кілька хвилин я полишив ту справу. А ось і зустрічний квест, де треба відчистити свою столицю від таких самих бомб, що накидали ординці. Далі пощастило і паладинку закинуло у підземелля майже на самому кінці, тобто швиденько загоцуємо ласта та нам відсиплять досвід за проходження інста. До речі, підземелля цікаве і розповідає, як саме пав Стратхольм та трагічну долю Артаса. Цього поца ми вже бачили з третього Варкрафту, тоді його чомусь звали Малганус. Саме він підказав шлях юному паладину до його падіння, і якщо я не помиляюсь, в героїчній складності цього підземелля можна було залутати бронзового дракона. Потім ще трошки пощупали Анубарака, в процесі битви з яким я ще встигав підкачати профу. Ну а фіналочкою було просто чіловий переліт з локації в локацію, щоб збирати цукерки гарбузовіна, і за кожен гарбузик отримувати досвід як за квест. Тож вже через деякий час, завітавши до ельфів, відкриваю останній гарбуз та отримую 80-й рівень.
Тепер залишилась фінішна пряма по локаціям катаклізму, актуального на сьогодні доповнення класики. Тож не забудьте підписатись на канал та залітайте в Телеграм, щоб не пропустити останні відео з прокачки тієї самої паладинки. Бо залишилось вже зовсім трошки до жаданого 85-го, а далі скажені підземелля та інсти в пошуках кращих обладунків для подолання головного антагоніста доповнення Смертокрила. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе та не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.